Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами перевіреним рецептом маринованих помідорів. Вони виходять солодкаві, а маринад дуже смачний. Для маринування найкраще підходять помідори невеликого або середнього розміру зі щільною шкіркою. Але головне, щоб були не перестиглі та не пошкоджені. Зелень можете додавати таку, яка вам більше подобається. У мене сьогодні будуть з селерою, петрушкою, також є ще зовсім трішки кропу. Банки попередньо добре помила з содою і викладаю зелень. Минулого року зробила ще декілька баночок з базиліком, також було дуже смачно. Виклала селеру, кріп та петрушку. І в одні банки буду додавати півкільця цибулі, а в інші зубчики часнику. В одну літрову банку вміщається приблизно пів літри маринаду і пів кілограма помідорів. Всипаю по декілька горошинок чорного та духмяного перців. І помідори щільненько їх викладаю у банки. Якщо залишається зелень, то зверху також можна ще додати. У мене на каналі є і інші рецепти консервації, тож запрошую їх переглянути та надихнутися новими смачними ідеями. Посилання на деякі з них залишу нижче під відео. А тепер приготую маринад. У мене 7 літрових баночок, я з запасом буду робити на 4 літри води. Але вам для зручності, звичайно, вкажу на 1 літру води, тобто маринад на 2 літрові банки. Столова ложка солі без великого чубчика, сіль обов'язково кам'яна нейодована, 4 або 5 столових ложок цукру, я додала 90 грамів, 2 столові ложки оцту 9% чи 30 грамів, ну і 1 літр води. Як я вже казала, у відео роблю 4 порції маринаду. І ставлю на вогонь, щоб закипіло, то цукор і сіль розчинилась, а в кінці буду додавати оцет 9%. Оцет додала і розливаю гарячий маринад по банках. Я буду банки стерилізувати, але також це можна робити, заливаючи окропом. У мене вже є такий відеоролик на каналі, посилання залишу нижче під відео. Банки не закриваю, а тільки прикрила кришками. На дно виклала рушничок і воду долила приблизно до плечиків банки. Стерилізую з моменту закипання води 5-7 хвилин. Потім банки щільно закриваю, перевертаю, закутую у щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!